Усім привіт! Сьогодні двадцять шосте листопада двадцять другого року. Я на полі з пшеницею, це сорт Катаріна, посіяний два місяці тому. Посів проводився без обробки ґрунту, без добрив. Ось такий стан цієї Катаріни. Трохи нижче посіяний пшениця сорту Фелікс. Ось стан пшениці. Десь краще, десь гірше. В цілому ось така вона. До сходів культури вже проводилася обробка гербіцидами, так як з полином було дуже важко боротися. Не знаю, чи загинув він повністю, чи не повністю, але здоров'я вже, напевно, того немає. А вже весна покаже, що з ним далі робити. Тут багато ще позамилу-, позаминулорічної соломи пшениці. Нижче посіяна пшениця Фелікс. Покажу її стан. Ну і ось цей Фелікс. Такий його стан. І, можливо, загинув цей полин, а можливо і ні. Все побачимо весною. Залишилось чекати, а там далі виходити з ситуації. Навколо пшениці увійшли в зиму один-два листа. Ця ще зараніше посіяна, тому має такий вигляд. Всім дякую за перегляд. Як перезимує, вже напевно покажу весною.